Ще один покажемо вам варіант, як противник робить замануху на речі закинуті. Тобто ви зайшли на ворожу позицію, закинуту позицію, нікого немає. Валяється такий рюкзак або то, що вам потрібно. Тобто будуть лишати то, що вас зацікавить. От, ви знайшли рюкзак. Що ви будете робити? Ви схочете підійти до цього рюкзака і подивитися, що в ньому, може там щось є цікаве. Ну, даю гарантію, що там цікаво дуже рідко що буває в основному. Як вони мінують підступ до цих речей. В даний момент тут замінований підступ для того, щоб сконцентрувати вашу увагу на рюкзак і щоб ви забули, що може бути перед рюкзаком, тобто в цьому квадраті. От, ви дивитеся на рюкзак, стаєте і стається підрив. Тут спрацювала протипіхотна міна ПМН-4, ми просто вивели подальший заряд для безпечності. Тому, як будете підходити до якихось речей, дивіться добре під ноги, перевіряйте, а тоді вже стягуйте кошкою речі.